Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент Російської Федерації Володимир Путін підписав указ про додаткові заходи безпеки на Керченському мості, згідно із яким головною службою, яка відповідатиме за ці заходи, буде Федеральна служба безпеки Російської Федерації. Тобто та сама особиста опричнина президента Росії Володимира Путіна, завдяки якій він врешті-решт і прийшов до влади, і зберігає владу. Адже ми розуміємо, що той факт, що Володимир Путін став президентом Російської Федерації, пов'язаний не тільки із зусиллями сім'ї його попередника Бориса Єльцина, і не тільки із бажанням багатьох асоційованих із цією сім'єю олігархів, але й насамперед із тим, що Федеральна служба безпеки Російської Федерації наполегливо боролася за владу в останні часи існування Радянського Союзу, коли вона ще була ка ге бе, і тим більш активно в пострадянський, єльцинський період російської політичної історії. І саме вплив чекістів обумовив можливість для колишнього підполковника Комітету державної безпеки Радянського Союзу, а потім очільника Федеральної служби безпеки Російської Федерації стати на чолі Росії і утримувати владу вже в диктаторському стилі кілька десятиріч поспіль. Ну і, звичайно, поразки на фронті все більше примушують Володимира Путіна спиратися саме на чекістів, бо він все менше довіряє військовим, нездатним виконати його плани по захопленню української території. І Путін закономірно може побоюватися, що в ситуації боротьби кланів за владу в Російській Федерації, яка завжди загострюється, коли країна програє війну, він має спиратися саме на підтримку і військову силу чекістів, які не для того так довго йшли до повної влади в Російській Федерації, щоб втрачати її на користь однієї з опонуючих груп впливу в російській владі. В будь-якому разі ясно, що підрив Керченського мосту став справжнім шоком для російської влади, ще й наступного дня після сімдесятирічного ювілею президента Російської Федерації. Про Керченський міст в Росії говорили як второго найбільш захищений інфраструктурний об'єкт у світі. Цим хизувалися, підкреслювали, що Україна не може нічого вчинити на цьому мості. Навіть після підриву в Росії не можуть сказати, що ж реально відбулося, що стало причиною цього очевидного провалу російських спецслужб. В Україні, між тим, говорять саме про боротьбу у російських силових структурах і що саме підрив мосту мав продемонструвати президенту Росії Володимиру Путіну нікчемність можливостей російської армії і посилити вплив Федеральної служби безпеки, щоб Еф Ес Бе взяла реванш за провал свого плану Бліцкрігу України за кілька днів після початку так званої спеціальної воєнної операції. У газеті «Вашингтон-Пост», втім, стверджують, що мова йде не про боротьбу у спеціальних службах і силових структурах Російської Федерації, а про реальні дії з боку українських спеціальних служб. Думаю, що про те, що реально відбулося на Керченському мості, ми вже дізнаємося тоді, коли закінчиться війна Росії проти України. Або, можливо, тоді, коли впаде російський режим, і ми отримаємо доступ до архівів Федеральної служби безпеки Російської Федерації та інших силових відомств. Однак, що б не спричинило підрив Керченського мосту, але всі ми були свідками справжньої ганьби і президента Російської Федерації Володимира Путіна, і його силових структур. Якщо можна підірвати Керченський міст з його особливою захищеністю, тоді якою є ціна захищеності інших російських об'єктів? І чи варто Росії ризикувати їхньою безпекою, продовжуючи обстрілювати українську інфраструктуру? Мені здається, що це питання сьогодні мав би задати собі будь-який громадянин Російської Федерації, який мислить логічно і хотів би жити у нормальній безпечній державі. І тим більше таке питання мали б задати собі представники силових структур Російської Федерації і найближчого оточення Володимира Путіна. Якщо виявляється, що держава не здатна забезпечувати певні параметри безпеки на інфраструктурних об'єктах і разом із цим проводить жорстоку війну із сусідньою державою, яка, звичайно, може відповідати на ці дії Росії, то якою буде ціна безпеки представників російського керівництва в ситуації, коли їхня держава практично не здатна виконати свої основні функції? Втім, не знаю, чи здатні представники російського політичного керівництва, спеціально відібрані президентом Росії Володимиром Путіним, щоб не пручатися його шизофренічним бажанням про щось думати. Поки що ми бачимо, що дії по захопленню і анексії українських територій продовжуються у відповідності з путінськими розпорядженнями. Саме сьогодні прем'єр-міністр Росії Михайло Мішустін після зустрічі з Володимиром Путіним з приводу ситуації на Керченському мосту підписав розпорядження про переведення Запорізької атомної електростанції у повну власність Російської Федерації як федерального унітарного підприємства. Це означає, що Запорізька АЕС фактично вкрадена російськими окупантами як до того були вкрадені території. І з цього приводу, звичайно, цікаво, якими можуть бути зусилля генерального директора МАГАТЕ пана Гроссі, який відвідує Київ і Москву якраз з метою забезпечити нормальне функціонування Запорізької атомної станції. Для МАГАТЕ Запорізька АЕС – це власність України, а не Росії. І тоді виникає питання, про що ж може говорити генеральний директор МАГАТЕ із російськими крадіжниками чужого майна, які, звичайно ж, будуть намагатися обміняти безпеку АЕС на те, щоб було визнано їхнє право контролювати територію цієї атомної станції. Таким чином, залишається велика купа питань щодо того, про що, в принципі, можна розмовляти з росіянами. Залишається одна єдина можливість вирішити ці проблеми, які існують із безпекою на Запорізькій атомній і взагалі на українських інфраструктурних об'єктах. Це звільнення української території від жорстоких загарбників. І це, звичайно, стосується не тільки вже української безпеки. Ми бачимо, що росіяни потроху переносять свої дії за кордони України. Сьогодні, скажімо, було повідомлено про диверсію на залізницях Німеччини. Офіційні особи Ф Р Н говорять саме про диверсійну діяльність. Звичайно, з якого боку походить ця диверсійна діяльність, поки що не з'ясовано. Почалося розслідування того, що спричинило перерізання кабелю у кількох місцях на німецькій залізниці на півночі країни і фактично паралізувало на певний час залізничний рух. Однак ми можемо розуміти, що росіяни можуть вдатися до спроб перекрити постачання зброї України і за допомогою боротьби з інфраструктурою європейських країн, зупиняти залізничні вантажі, де може бути і вантажі, які призначені для українських збройних сил або для цивільного населення України. Адже ми пам'ятаємо, що гуманітарна ситуація в нашій країні після російського нападу також є не дуже простою. Так що я б уважно подивився до цих повідомлень про саботаж, які є досить важливими з точки зору розуміння можливих наступних дій Росії на Заході. Не тільки спроба заморозити європейські країни шляхом непостачання газу, які вже стали абсолютно класичним стилем російської політики у останні роки, але й готовність діяти за допомогою диверсійних груп і робити все можливе, щоб ситуація в Європі погіршувалася і щоб інфраструктурно Європа не мала б можливості продовжувати допомагати Україні зброєю.
Абсолютно очевидно, що тільки якщо новітня західна зброя не буде поступати на озброєння української армії, росіяни можуть принаймні розраховувати на довге продовження інтенсивних бойових дій і спроби окупації нової української території. В іншому ж разі їм загрожує повне вигнання з української землі. І саме цьому вигнанню вони намагаються запобігти. Адже окупація чотирьох українських областей на сьогоднішній день – це єдине досягнення так званої спеціальної операції, яку Путін може пред'явити росіянському народу. Виникає питання, чим він розраховуватися із шовіністичними апетитами власних прихильників, якщо він втратить ці території і разом із цим опустить соціальну ситуацію у власній країні нижче плінтусу. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на Patreon, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства на самому YouTube. Миру вам!